Доброго дня, вас вітає текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію цього сезону. Код даної позиції 016. Футболка чоловіча, довгий рукав. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, код даної позиції 016. Футболка чоловіча, довгий рукав. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність даної позиції. Дивіться відеоогляди у нас в групі, на сторінці Інстаграма та підключайтеся до прямих ефірів. Вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам сподобаються. Повторюємо, новинка сезону під кодом 016. Футболка чоловіча, довгий рукав. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Нова позиція сезону від нового надходження під кодом 016. Це йде футболка чоловіча, довгий рукав. Ціна за 1 кг 3,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Як бачите із відеоогляду, присутні всі розміри. В достатній кількості дані позиції середніх та великих розмірів, ходові розміри. Нова позиція цього сезону під кодом 016. Футболка чоловіча, довгий рукав, Америка, хороші ходові розміри. Ціна за 1 кг 3,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Як бачите із відеоогляду, хороші ходові розміри йдуть. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати один із запропонованих мішків. Сьогодні протягом дня ми знімаємо для вас новинки цього сезону, нові позиції. Дивіться відеоогляди у нас в групі Viber, на сторінці Інстаграма та в прямих ефірах. Нова позиція під кодом 16. Футболка чоловіча, довгий рукав. Америка. Хороші великі ходові розміри. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати цей мішок із відеоогляду. Нова позиція від нового надходження під кодом 016. Футболки чоловічі, довгий рукав. Ціна за 1 кг 3,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Переглядайте відеоогляди у нас в групі Viber та на сторінці Instagram. Сьогодні ми для вас знімаємо нові позиції від нового надходження. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків. Код позиції 016, футболка чоловіча, довгий рукав. Ціна за 1 кг становить 3,8 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка